Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео я хотів би поділитися своїм баченням Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Це буде моя суб'єктивна особиста думка, мої суб'єктивні смаки, і, ясна річ, ви можете з ними не погоджуватися. В цьому немає нічого страшного, особливо якщо ви підпишетеся на цей YouTube канал і свою критику виразите в коментарях. Декілька моїх приятелів вже записали відео на цю тему. Заохочую подивитися відповідні відео Олексія Погорєлова і Катерини Баско на YouTube-каналі Небо Он. Посилання даю в описі під цим відео. Моя думка дещо буде відрізнятися, буде непопулярною. Хотів би торкнутися і самого конкурсу Євробачення, а особливо реакцій, емоцій багатьох католиків України, які радіють тому, що пісня про Діву Марію і Мати Терезу потрапила до фіналу. Мовляв, наші дівчата з України внесуть в цей, внесуть в цей конкурс щось добре, світле, християнське, цінне. Ну, майже зєвангелізують Євробачення. Пропустимо той факт, що сам конкурс має мало спільного з музикою і культурою. Звісно, це моє суб'єктивне, ви можете мати інші смаки, а мої ось такі. На мою думку, цей конкурс вже має такий ідеологічно-політичний характер, де учасники заявляють різного роду маніфести, інколи добрі, інколи не дуже. І це, здається, вже всім зрозуміло, всі до цього звикли, і в цьому ключі цей конкурс сприймають. Хотів би звернути увагу вашу на інше. Євробачення є символом того, до чого ведуть світ, так, вони, неомарксистські глобальні еліти, а ведуть вони до глобальної демонічної антикультури. А музика є сильним інструментом і засобом, щоб це робити. Пригадаймо, що в кімнаті підлітка, в кімнаті молодої людини ви не знайдете фото політиків чи громадських діячів, лише фото відомих артистів, виконавців, акторів, спортсменів. Перше, що кидається в очі, коли так поверхнево переглянути хоча б учасників цього конкурсу, цьогорічного, це те, що серед гуртів, а особливо серед дуетів, ми майже не знайдемо таких, які складаються з чоловіка і жінки. Це співають або одні чоловіки, або одні жінки.
Ясна річ, я не хочу сказати, що коли співає двоє чоловіків або двоє жінок, то самим цим фактом це вже щось недобре, погане, грішне. Зовсім ні. Я хотів просто показати, що наша цивілізація рухається в напрямку постсімейного суспільства. Тобто суспільства такого, в якому люди переживають свою дійсність не крізь родинну якусь парадигму, не крізь відносини чоловіка і жінки, відносини подружжя, відносини батьків і дітей, тільки якось анонімово. Це спостерігається також в кінематографі, але також на прикладі цього конкурсу хотів це показати. Винятком є дует з Вірменії, пані Жаклін Багдасарян і Луї Томас, французький мультиінструменталіст. Ну, щоб порівняти, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли було значно менше виконавців, але серед учасників маємо такі дуети, як Анна Окса і Фаусто Леалі, Фанні Палюмері і Яніс Савідакіс, а також дует з Ізраїлю Джилі і Галіт. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році маємо такі дуети Мойра Стефренс і Крістофер Стіклюна, Елізабет Андерсен і Ян Вернер Даніелсен, Марі Бергман і Роджер Понтаре, Альма і Дежан. Ну, якось так, погодьтеся, що різниця є все ж таки. Десяток, добрий десяток учасників представляють ел ге бе те плюс к'ю плюс спільноту. Геї, лесбійки, небінарні особи та інші представни... Не знаю, як граматично-політично закінчити це слово, тому залишу так. Не хочу, щоб вразливі особи з середовища ел ге бе те к'ю ображалися на мене через неправильно підібраний займенник. Хоча, хай ображаються. На конкурсі були представлені відверто сатанинські виступи, і особливо тут відзначилася Ірландія. На жаль, колись католицька країна. Йдеться про пісню «Бембі Thug», здається. Пісню виконує особа, яка вважає себе небінарною, але, я вам по секрету скажу, це жінка. І вона вживає по відношенню до себе займенники «вони», «їх» і практикує чаклунство. сьомого травня тридцятиоднорічна Бембі Рей Робінсон забезпечила собі місце у фіналі Євробачення, який відбудеться завтра, тобто одинадцятого травня в Швеції. Робінсон описує свою творчість як спіритичний поп з помітними і справді центральними аспектами сатанинських образів, дій і символів. Детальніше на цю тему говорить Катерина Баско в ось цьому відео.
Після перемоги на національному відборі у власній країні її звинувачили, звинуватили навіть в пропагуванні сатанізму. Вона це заперечує, заперечує також приналежність якби до якоїсь сатанинської секти, але позитивно ставиться до самого світогляду, скажімо так, до самих сатаністів. Більше того, вона не приховує своєї причетності, безпосередньої причетності до окультизму, стверджуючи, що практикувала заклинання з раннього дитинства. Ось що вона каже. «Моє походження язичницьке, і я займаюсь чаклунством». Далі небінарна особа вжила нецензурну лексику, і я з огляду на ваші тендітні серця пропущу те, що вона далі там сказала. Дійсно, виступаючи у дві тисячі двадцять третьому році, Робінсон заявила, що тоді пісня Doomsday Blue є відверто сатанинською. Так. Е, вона також призналася до того, що використовувала так звану техніку, як ж вона називається, здається, backward masking, тобто, коли слова читаються навпаки, так, щоб приховати, власне, зміст ось тих якихось заклять. Також є пісня, яка називається, увага, Некроманія, Некромантія. І теж містить в собі якісь там заклинання. Звісно, для багатьох може це здаватися, ну, боже мій, якась там фантазія, типу <laughs> на зразок Гаррі Поттера. Але пані Робінсон справді практикує магію, чаклунство, признається до цього, тобто займається ідолопоклонством, тобто, як би вам сказати, грішить проти першої Божої заповіді: не будеш мати інших богів, крім мене. Заповідь, яка, ну, є чимось дуже важливим. Більше того, пані Робінсон говорить, що моя мета в житті – змусити всіх залишити всі інші релігії і приєднатися до чаклунства. Ну і тепер хтось з вас скаже, ну але ж представниці від України співатимуть про Діву Марію і Матір Терезу. Ну, власне, <laughs> про це і йдеться глобальним елітам, щоби поруч біля себе були і ті, які прославляють сатану, і які співають про Діву Марію, Матір Терезу. Так, це є неоязичництво з демонічним елементом в чистому вигляді. Пригадаю, що Римська імперія до триста п'ятнадцятого року, тобто до Міланського едикту, була досить толерантна до різних релігій. Толеранція, власне, толерантна. Тобто, ну, розуміємо, що Римська імперія містила багато інших народів, завойовувала, Рим завойовував багато інших культур, народів, де були різні релігії, і треба, щоб якось ті суспільства там жили. І тому римська влада казала так: та кланяйтеся кому завгодно, кому там кланяєтеся там, ну, якимось там ельфам, нема питань. Але мусите теж принести жертву на честь імператора. Ви там кому кланяєтеся? Христу? Нема питань, кланяйтеся Христу. Але також маєте принести жертву імператору. І на це християни не погодилися. На це християни сказали ні. І саме за це християни були жорстоко переслідувані перші три століття свого існування. Я абсолютно не маю нічого, ну, нічого проти щодо цих дівчат Альона Альона і Джері Хейл. Я їх не знаю, нічого особистого. Підозрюю, що вони добрі люди, не знаю, так собі думаю. Так би мені хотілося теж. Але навіть якщо б вони співали гімн любові святого Павла з першого послання до Коринтян з тринадцятого розділу, то їхня участь в Євробаченні – це все рівно участь у відверто демонічній вечірці. І саме святий Павло Апостол про це чітко говорив. Він казав, ну що може бути спільного між світлом і темрявою? Ну що може бути спільного між Дівою Марією, Матір'ю Терезою і пані Робінсон і її піснею, яка перекладається, здається, як головоріз, щось такого. Ну, можу помилитися, не хочу зараз там. Мій висновок простий, дорогі мої. Я це все сприймаю абсолютно в категоріях віри, в категоріях християнської доктрини, в категоріях християнської парадигми. А ця парадигма е, бере до уваги духовні впливи, духовний світ. І мій висновок простий: брати участь у цьому конкурсі – це ображати Бога. Це стати на одній сцені із тими, хто вшановує злого і хто сповідує ідеологію суперечну вірі і людській гідності. Вибір дуже простий. Образа Бога, але з політичною підтримкою, і навернення, глибоке навернення нас, українців, ну але може воно не конче буде супроводжуватися політичними оплесками цього світу, але буде супроводжуватися підтримкою, прихильністю Бога. Коли я записую це відео, то російські війська прорвали кордон в Харківській області і зайняли, якщо не помиляюся, чотири населених пункти. І думаю, що саме підтримка Бога нам особливо зараз потрібна, особливо потрібна молитва за наших хлопців, до якої я палко закликаю.
Христос Воскрес! Відваги! Дякую вам за вашу підтримку, за підтримку цього каналу. Цю підтримку я використовую на закупівлю різного спорядження, на різну допомогу нашим хлопцям. Хто хотів би долучитися, то в описі під відео є теж така можливість. Бувайте здорові! До зустрічі!